Негода вихідного дня. Впродовж суботи та неділі через буревії на Прикарпатті стався справжнісінький деревопад. Рятувальники близько 10 разів виїжджали, аби допомогти населенню ліквідувати руйнівні наслідки сильного вітру. А саме розчищали дороги і тротуари від повалених дерев. Найбільше таких випадків в Івано-Франківську. Схожі ситуації в Коломийському, Калуському та Рогатинському районах. Крім того, в обласному центрі вітром знесло дахову покрівлю. Постраждалих, на щастя, немає.
В ніч на 30 жовтня в селі Хриплин Івано-Франківської міської ради по вулиці Автолевмашівській внаслідок сильного поривчастого вітру з будівлі елеватора державного підприємства «Івано-Франківський комбінат хлібопродуктів» зірвано металеве покриття на загальній площі близько 700 метрів квадратних.
В Івано-Франківську вітер пошкодив 8 дерев, тож комунальникам додалося роботи. На більшості вулиць повалену деревину вже прибрали. Втім, подекуди є певні труднощі.
У нас є одна адреса ускладнена, це Матейки, там потрібна вишка, але на даний момент, оскільки сильний порив вітру, по техніці безпеки ми не маємо права залучати вишку, бо є небезпека для працівників. Чекаємо, надіємося, що завтра трохи стихне вітер і заберемо.
Повалені вітром дерева комунальники використають для господарських цілей. На їх місці обіцяють висадити молоді саджанці. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.